Ми були знайомі ще з університету, коли він редагував за радянську науку, університетську газету. А я колись хотів спершу поступити на юридичний факультет, але я закінчив школу у 15 років, то мені сказали, що неможливо так, не приймають. То тоді думав, а може журналістика. От мене щось тягнуло до журналістики. Ну, але мені порадили, кажуть, якщо ти хочеш на юридичний, то вступай тоді на історичний. Ну добре, я вступив на історичний факультет. А там, в цій газеті за радянську науку, я ото, пам'ятаючи, що я хотів бути і журналістом, то я дуже багато дописував до цієї газети, в тому числі в той час, як редактором був Михайло Осадчий. Ну і потім уже в ці часи ми зустрічалися. Я бував, зрозуміло, в нього вдома, а в нього велика кількість була літератури, маю на увазі самвидаву і, ну, зарубіжних видань, закордонних видань. В тому числі дуже товсті ці книжки про українську гельсінську групу і українську гельсінську групу, два величезних збірники, товстелезний, один десь 1000 з лишнім сторінок, чи 1500, здається, другий трішки менше. І інші книжки я все копіював. Погром в Україні, в нашому інституті, на ксероксі був гарний ксерокс, я в двох примірниках, один пропаде раптом, чи заберуть, чи ще щось, а інший залишиться. І отак він теж мене ввів у курс цих речей. І ми пішли вже як науковці тим шляхом, що задумали і створили, написали книжку «Історія України», за якою вчаться студенти. Ось готуємо зараз п'яте видання цієї книжки. І, звичайно, я присвятив своє життя дослідженню руху опору в Україні. Його можна називати по-різному. От. Але все це є національно-визвольний рух. Отакий висновок треба зробити, відпочинаючи, що ж це було. Це був етап, надзвичайно важливий етап національно-визвольного руху. Бо радянський режим більше, мабуть, деколи від зброї повстанської, яку він задушив танками, літаками, ви знаєте, які потуги були кинуті на знищення партизанського руху, повстанського руху. Але слово не так легко було знищити. Ні танками, ні артилерією, ні кагебістами. От слово і призвело, в тому числі слово Івана Геля, і призвело до торжества його ідей і повстання незалежної України. Я вдячний, що тривалий час мене вислухали.
Зараз якраз за сценарієм мав би говорити пан Василь, але, будь ласка, одну ремарку. У нас є пан Мирослав Маринович, який дуже спішиться і казав, що за 15 вже нас покидає. Може, пан Мирослав